Доброго ранку! Сьогодні рубрика «Смачний декор» в гостях у архітектора Катерини Кухар.
Доброго ранку.
Ось із цих спагетті ми зробимо графічні картини.
Тематика картин, які ми будемо сьогодні робити, це геометричні малюнки.
Нині геометричну тему використовують не лише у мистецтві, а й у дизайні меблів, світильників і навіть візерунків на текстилі. З точки зору сучасного декору це дуже актуально і стильно.
А ось такі зображення я знайшла в інтернеті і роздрукувала.
Тобто я можу пошукати і знайти щось на свій смак.
Так, я думаю, що це легко, і сьогодні я пропоную зробити ось таке серце.
Інгредієнти для створення картини – папір, рамка, спагеті, акрилові фарби, губка та клей. Найголовніше, що все це можна зробити з підручних засобів на вашій кухні. Головне, не обмежуйте свою фантазію та дайте волю творчості.
І ось тепер наша робота набула завершеного вигляду.
Як роман Стендаля «Червоне та чорне», я б її так і назвала. Ось так із спагеті можна зробити новомодну річ для вашого інтер'єру. Сміливо експериментуйте з продуктів, що є у вас вдома.